Сьомий рік ліцей у селищі Воскресенське на Миколаївщині радше нагадує будівельний майданчик, аніж навчальний заклад. Весь цей час його учні змушені навчатися віддалено. І все це через масштабну реконструкцію, яку розпочали, бо будівлю визнали аварійною. Однак кошти не засвоїли, частину ліцею демонтували і на цьому підрядник свою роботу завершив. Керівництво громади навіть знайшло гроші для облаштування укриття, щоб діти змогли вчитися у змішаній формі. Та за парти ніхто й не сів. Чому, дізнавалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
дві тисячі вісімнадцятого року в одному крилі ліцею лопнула стіна. Експертиза встановила, що ця частина будівлі аварійна і навчання у ній неможливе.
Ось почалося все з цього місця. Ось тут в цьому кабінеті тріснула задня стінка. Тріснула. І почались дослідження. Чому? Підключилися служби, вирішили, що <clears throat> не сідає фундамент і іде тріщина в цьому кабінеті, в цьому і слідучому.
Сільська рада замовила проект реконструкції будівлі навчального закладу. Його мали виконувати почергово.
Зробили стяжку повністю, оце крило обварили шинами. Потім дах над спортзалом, там він зовсім ніякий був, толєве покриття, він постійно протікав. І дах над спортзалом. Ось та визначили дві такі критичні точки, що її треба стягнути, зробити дах. Але кабінети всі у нас були абсолютно з, кабі... з ремонтом. Ми підтримували кожен рік, школа вся ремонтувалася.
Однак підрядник працював згідно з проєктом, тож кабінети також оббивали до цегли, прибрали стару відмостку, демонтували туалетні кімнати. Адже за планом мали будувати їх за новими нормативами.
Ми не можемо нічого зробити, у дітей немає туалетів, вони зруйновані, але не зроблені. Якби оця частина туалетів і підйому на другий поверх в першу чергу була б виконана, тоді ми змогли, другий поверх у нас повністю готовий до занять.
На початку лютого двадцять другого року з'явилась надія отримати фінансування на повну реконструкцію ліцею. Однак цим планом завадило повномасштабне вторгнення.
І в кінці лютого вже розпочиналось би велике будівництво. Нам дали згоду, по-перше, гроші виділив Де Еф Ер Ер, гроші виділила обласна рада, селищна рада, але почалася війна.
За ці роки вартість виконання робіт зросла з восьми мільйонів гривень до сорока. Річ у тім, що проєктант представила авторський проєкт, згідно з яким має відбутись одразу повна реконструкція ліцею. Однак у сільради таких грошей немає.
Якщо проєктант відмовиться від свого проєкту, У нас буде можливість взяти іншу проєктну організацію і зробити проєкт, але частинами.
Що стосується підрядника, який фактично зруйнував крило ліцею, по ньому триває розслідування.
Розбирається поліція, чому так сталося, де вони взагалі ділись, вони не реагують на запрошення. Ну, зараз розбираються правоохоронні органи.
Тим часом працівники школи намагаються самотужки наводити лад в інших приміщеннях ліцею і сподіваються, що у вересні цього року діти все ж зможуть прийти на навчання.
Ми дуже мріємо, щоб нашу школу відкрили для навчання наших дітей. І наша бригада технічних пер- технічного персоналу з- з усіх с- своїх е, сил е, намагається зробити для цього все, що тільки можливо, не дивлячись на те, що йде війна, що над на- е, тривога е, е, реве. Ми все, ра- все одно робимо свою справу.
Нині ремонтні роботи тривають у приміщенні молодшої школи.
Ми вже зробили чотири кабінети, туалет, маленьку там за- для учителів, для вчителів ем, кімнатку для віддиху. А стало, залишилось нам до, домалювати трошки коридор.
У Воскресенському ліцеї навчається майже триста учнів. За останні роки їхня кількість зменшилась. Батьки почали переводити дітей у школу у сусідньому селі, адже там школярі вчаться за партами. Однак чимало батьків продовжують сподіватись, що їхні діти повернуться в стіни рідного ліцею.
Я мама трьох дітей, які навчаються в цій школі. Ем, справа в тому, що мені є з чим порівняти. Це не єдина школа, в якій навчались мої діти. Хочу зазначити, що рівень викладання дуже високий, тому що моя донька закінчила цю Воскресенську школу, здала З Н О ем, на двісті балів, сто дев'яносто вісім і сто дев'яносто шість. Тобто це дуже високий бал, при тому, що це була війна, було дистанційне навчання, але попри все, ну, рівень потужний.
Торік керівництво громади знайшло кошти для облаштування укриття. Були сподівання, що вдасться зробити санвузли, однак не вийшло. Сподіваються, переобладнають зараз і продовжують шукати фінансування на відбудову понівеченого крила ліцею. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».